Напевне, вам знайома ситуація, коли реферат потрібно здати завтра, а згадали ви про нього сьогодні ввечері. Не варто відразу панікувати. У вас в запасі є кілька годин часу, доступ до інтернету і алгоритм дій, яким ми з вами сьогодні поділимося. Цього буде достатньо, щоб підготувати якісну роботу і отримати високий бал. Мене звати Юра, ви на каналі Магістр Онлайн, і сьогодні я вам за декілька хвилин розкажу, як швидко і без проблем написати якісний реферат. В процесі написання реферату потрібно дотримуватися наступного алгоритму: вибір теми, пошук та опрацювання літератури, складання плану, написання вступу, написання основної частини, написання висновків, складання списку використаних джерел, оформлення реферату, титульної сторінки, змісту, форматування тексту. Вибір теми. Вибір теми є одним з найвідповідальніших етапів, який визначає успішність дослідження. Однією з вимог до вибору теми є її актуальність. Також, обираючи тему, потрібно мати розуміння основних її аспектів, щоб знайти і обґрунтувати свій власний підхід до розробки та вирішення проблем дослідження. Тему реферату можна вибрати самостійно і узгодити її з викладачем, або вибрати зі списку рекомендованих. Незалежно від того, яким способом була обрана тема, для швидкого і якісного написання вона повинна бути актуальною, тема повинна бути актуальною на відповідну дату написання та мати ефект новизни. Цікавою, бути цікавою як для студента, так і для аудиторії. Відомою, щоб була можливість підібрати необхідну кількість літературних джерел. Проблемною, щоб можна було запропонувати напрями удосконалення об'єкта дослідження та вирішення певної проблеми. Конкретною, оскільки занадто абстрактні теми представляють труднощі для написання і потребують більше часу. Пошук та опрацювання літератури. Даний етап є одним з найважливіших, адже від глибини опрацювання літературних джерел залежать кінцеві результати дослідження. Літературу слід обирати не більше п'яти років з моменту публікації. Підбір літератури доцільно здійснювати, притримуючись попередньо продуманого плану реферату. Спочатку теоретична розробка досліджуваного питання, потім сучасний стан проблеми і в кінці можливі напрями вдосконалення або вирішення досліджуваного питання. Рекомендована кількість літературних джерел десять-п'ятнадцять найменувань. Щоб швидко підібрати літературу, можна скористатися електронними каталогами найбільших бібліотек України, або просто ввести в пошуку тему реферату, додавши в кінці одне зі слів: стаття, монографія, підручник або статистика і рік видання, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятий, дві тисячі двадцять перший або дві тисячі двадцять третій. Складання плану. Виходячи з підібраних джерел літератури, складається план реферату. План може бути простим, містить перелік питань без жодних розбивок, або складним, складається з розділів та підрозділів. На екрані ви можете бачити приклад простого та складного плану на одну й ту ж саму тему реферату. Важливо пам'ятати, що складний план краще розкриває тему дослідження, проте потребує більше часу на написання та опрацювання літератури. Тому, якщо у вас в запасі є лише один вечір до здачі реферату, варто зупинитися на простому плані.
Написання вступу. У вступі реферату обґрунтовується актуальність теми, її особливості та значущість з огляду на розвиток науки та практики. У вступі необхідно подати аналіз використаних джерел, зазначивши при цьому авторів, які вивчали дану тематику, вказати на недостатньо досліджені питання. Далі зазначається мета та завдання дослідження. Можна визначити також об'єкт, предмет і мету дослідження, а також структуру реферату. Обсяг вступу в рефераті займає одну-дві сторінки. Вступ до реферату, як і в інших наукових роботах, курсових, дипломних, пишуть після завершення дослідження та оформлення списку використаних джерел. Це дасть змогу більш якісно сформулювати мету, завдання та визначитися з проблематикою дослідження. Написання основної частини. Коли у вас вже є підібрана і опрацьована література, а також складено план реферату, проблем з написанням основної частини не повинно виникнути. В основній частині реферату потрібно визначити і викласти основні тенденції дослідження, підтвердити їх прикладами, відобразити сучасні ідеї та гіпотези, методичні підходи до вивчення проблеми. Кожен розділ реферату повинен завершуватися короткими висновками, де узагальнено оцінки та короткі рекомендації. В основній частині реферату важливо витримати послідовність викладення, логічну коректність та здатність довести чи проаналізувати положення, а також запропонувати шляхи вирішення проблеми дослідження. Також слід пам'ятати, що використання цитат без посилання на автора або джерело є неприпустимим. Зазвичай до рефератів не ставлять високі вимоги щодо унікальності, але нижче п'ятдесяти відсотків не повинно бути. Адже реферат – це самостійне опрацювання наукових джерел та розробка власних рекомендацій щодо вирішення проблеми або удосконалення певного процесу. Тому, щоб швидко підвищити унікальність, можна скористатися декількома робочими прийомами. Рекомендую поставити відео на паузу та ознайомитися з ними. Написання висновків. У висновках необхідно дати оцінку одержаних результатів дослідження, наукову, практичну, соціальну цінність. Ця частина містить висновки автора стосовно суті досліджуваної проблеми та питань, які розглядалися у роботі. У висновках необхідно наголосити на якісних та кількісних показниках отриманих результатів та викласти рекомендації щодо їх важливості. Висновки в рефераті зазвичай займають одну-дві сторінки. Список використаних джерел. Список використаних джерел містить перелік законодавчих актів, статей, монографій, підручників, статистичних збірників, електронних ресурсів, які були використані в процесі написання реферату та на які є посилання в тексті. Список використаних джерел повинен бути відповідно оформлений. Для правильного оформлення списку використаних джерел найкраще скористатися онлайн-сервісом вак ін ю ей. Посилання ви знайдете в описі до цього ролика. Оформлення реферату.
У нас на каналі вже є ролики про оформлення реферату та титульної сторінки. Якщо ви ще не дивились їх, то рекомендую переглянути. А зараз ми ще раз швиденько пробіжимося по основним моментам. Титульна сторінка є першою сторінкою реферату, яка повинна містити наступні дані: міністерство, найменування навчального закладу, назва факультету, назва кафедри, предмет чи дисципліна, з якої пишеться реферат, тема реферату, відомості про студента, прізвище та ініціали, курс, група, спеціальність, форма навчання, інформація про викладача, наукового керівника, прізвище та ініціали, посада або науковий ступінь та вчене звання, відомості про місце написання матеріалу, назва населеного пункту здачі роботи, рік. Зміст реферату наводять безпосередньо після титульного аркушу, починаючи з нової сторінки. Зміст – це система заголовків частин роботи із зазначенням сторінок, на яких вони розміщені. Незважаючи на наявність в кожному вищому навчальному закладі своїх вимог, які можна знайти в методичних рекомендаціях, існують стандартні вимоги до оформлення реферату. Рекомендую поставити відео на паузу та ознайомитися з ними. Отже, використовуючи наші поради, процес написання реферату значно спроститься і займе набагато менше часу. Але це ще не все. Якщо ви хочете дізнатися про всі нюанси написання студентських робіт, підпишіться на наш канал, і ви будете постійно отримувати поради від кращих авторів агентства «Магістр». А якщо у вас немає часу чи бажання самостійно писати реферат, то ви можете просто замовити його у наших спеціалістів. Посилання залишаю в описі до цього ролика. Якщо відео було корисним, не забувайте ставити великі пальці вверх, щоб його могли побачити більше студентів. І до нових зустрічей!